Е, видання також, які ми фінансуємо, то бачите, воно сербською мовою, але є вірші українською. Це молодий наш письменник Барановський Ненад. Національна рада частково фінансувала майже всю частину друку. І, але це, значить, самий автор, це він видав, і це також остання книжка
А щось у вас зроблено е, по телебаченню?
по телебаченню. Ну так, від дві тисячі, не скажу, дві тисячі другого року розпочали передачі, е, значить, українською мовою по радіо телебачення Воєводини. І вони в початку були п'ятнадцять хвилин місячно, тоді через декілька місяців це було е, кожні два тижні п'ятнадцять, тоді за короткий час півгодини кожного другого тижня, тобто два рази в місяць. Е, так декілька років було, і так, що з січня цього року кожного тижня півгодини є передача, значить, українською мовою, яка називається «Українська панорама». І вона тут е, транслюється по крайовому цим радіотелебачення Воєводини. А крім тому, що
Які цікаві матеріали останнім часом були?
ну, взагалі, е, там йдуть інформації про взагалі про життя нашої громади тут. Значить, переважно це передачі, значить, для української громади з Сербії, і всі матеріали є з життя і з подій та маніфестацій, які організовує українська громада тут у Сербії.
Розвідки історичні є там?
Е, ну, ну, це більше такого магазинського типу, як то кажуть. Значить, було, відбулося і таке. М- можливо, деякі, так багато нема, як би сказати, ці е, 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 такі огляди якісь, що репортажі якісь серйозні. Воно більше, ну, більше розмови з людьми, які гості приїжджають і таке, а, або різні події, які відбуваються, і якщо події присвячені деякими там різними е, важливими датами в історії України, там все, все взагалі так. А у рамках радіотелебачення Воєводини тоді ще маєте, е, е, тобто є телебачення і є радіо. Радіо Новий Сад, це значить крайовий, тобто це публічний заклад тепер. Е, і там є кожноденні українські радіопередачі по радіо Новий Сад, е, так що новини йдуть кожного дня, середою спеціальні, четвергом і в неділі такі передачі. Всього разом десь шість годин тижнево українською мовою є по радіо Новий Сад. І на місцевих рівнях, трохи осередках є одногоденні кожної неділі передачі, там такі місцеві, значить, для місцевої української громади, місцеві.
Вони є популярними?
Ну, наші люди слухають, ну.
А телебачення?
Ну, телебачення, звичайно.
В який, в який час?
А, телебачення так трохи незручний час. Тепер нам а, від травня Перекинули. Воно було раніше неділя на шосту годину вечір. Це такий дуже добрий термін був, але зараз субота третій, третя година по полудню, то дуже не відповідає тепер. Так що
А у русинів як? В який час?
я вже не знаю, це <laughs> стосовно русинів, ну,
Ну, ми вже давали інформацію, у них набагато більше йде часу на віщання.
вони, так, вони набагато більше, так. Да, але це окремі громади, ми просто кожен, як то кажуть, дивиться свої справи, так що.
Тобто у них просто більше матеріалів, що вони подають, чи квота більша на телебаченні?
Не, вони Ні, вони від раніше мають, а ми поки добилися, розумієте, так що часу доки дійшло, тепер ми українці окремо маємо своє. Тобто раніше ніколи не було. Кожен дивився свої справи, так що. Вони, напевно, набагато більше мають, тому що вони раніше від сімдесят, я не знаю, котрого року вони, коли засновано телебачення, були такі чотири національні меншини, які віддавна мають свої передачі.
Ясно.
А ми скоро, значить, від дві тисячі другого року розпочали передачі українською мовою тут по телебаченню.